Тяжкий та дорогий люкс за дешево. iPhone дванадцять Pro Max просто ідеальний претендент, якщо ви хочете актуальний iPhone лінійки Pro, який виглядає дорожче за свої гроші. От все би йому простила, якби не шістдесят герц екран. А які ще в ньому мінуси, давайте розбирати. Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. І в мене на руках iPhone дванадцять Pro Max, якому вже, увага, чотири роки. Зрозуміло, що новий iPhone тринадцять чи вживаний чотирнадцять буде більш актуальним, але ви тільки но погляньте на його дизайн. Блискучі грані збоку та матова задня кришка виглядають дуже дорого та привабливо. Купуючи його в чорному або білому варіанті, взагалі не вгадаєш, тринашка то в тебе в руках чи чотирнадцятка. До сих пір прошки двадцятого року виглядають більш ніж актуально і на голову краще за базові айфони, навіть шістнадцятої версії. На момент виходу Apple збільшили екран до шести і семи дюймів, і на той момент це був просто гігантський екран. Більше він тільки у щойно презентованих шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max. Розмір дійсно має значення, так як творити і споживати контент на цьому айфоні саме задоволення. Та і по залізу, якщо чесно, нарікань у мене немає. Хоч і А чотирнадцять Bionic вже не новий, iOS вісімнадцять на дванашки досі літає, завдяки збільшеному об'єму оперативки до шести гігабайт. Потенціал роботи в нього дуже-дуже великий. Потужного процесора вистачає на будь-які ігри, а головне, працює він відмінно. Також я нагадую, що в дванашках з'явився уже такий звичний для нас MagSafe. Це який не який, а все-таки новий сценарій використання, при якому iPhone можна легко заряджати на зручних дистанціях, надійно фіксувати в машині або, наприклад, знімати на штатив. По камерам тут повний порядок. Тут є і матрична стабілізація, і чотири ка шістдесят кадрів у Dolby Vision на всіх модулях, і оптичний зум два і п'ять ікс, який частіше використовується, ніж той же самий п'ять ікс у п'ятнадцятій прошці. Ширик, як правило, вже застарілий, і в дванадцятій немає кіноефекту. Ну, як є, але це ж все-таки не повсякденна фішка, тому можна і без неї. Ціни на айфони падають дуже повільно, і я порівнювати Max-версію буду із простими базовими айфонами, як, наприклад, iPhone чотирнадцять. Перше, що одразу помітно, це клас пристрою. Однозначно дванадцять Pro Max на свої двадцять дві тисячі виглядає значно привабливіше. Ну а що ж ми отримаємо в чотирнадцятки, якщо заберемо понти з порівняння? сто двадцять герц ми також не отримаємо. І Dynamic Island замість чубчику також немає. Можливо, зарядку ю ес бі сі? Mm-mm. Жодної кілер-фічі, окрім покращеної фронталки та потужного на одне покоління процесору. А якщо порівнювати їх по основним камерам, то тут і вологого місця від чотирнадцятки не лишиться. Хоч вона і має сорок вісім мегапікселів, на днівних та нічних зйомках цього не видно. Третього модулю із зумом у чотирнадцятки також немає, але є софтові примочки, як режим екстра стабілізації чи кіноефект у чотири ка. Але усе ж телемодуль для зуму я використовую частіше. Отже, якщо ви маєте бюджет близько двадцяти тисяч гривень, чи варто купувати iPhone дванадцять Pro Max? Однозначно так, це точно кращий баланс між потужністю, дизайном, вибором камерою, ну і, звичайно ж, ціною. Але все ж, якщо вибираєте подарунок близьким, то краще новий і запакований тринадцятий. Але як для себе із усіх цих айфонів я би точно розглядала дванадцяту прошку. Ну ось і все. Діліться своїм досвідом використання дванадцятого Pro Max у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і звичайно ж пишіть в коментарях, які баги та проблеми ви помітили при використанні. Ну і не забувайте, StoreinUA запропонує вам найкращу ціну на вживану техніку Apple. До зустрічі!